Хто за молоко питав? Те, що я купила, 1,5% два пакета і 2,5 один пакет. За домашню молочку там є знизу відео, скільки їсти домашньої молочки. Так, все, сідаю їсти. Самий звичайний салат і кабачок плюс фарш. І ще візьму, спробую такий крем-сир. Пахне смачно. Їсти можна. Хто писав за соєві продукти? Ні. Соєві продукти я не їстиму. Це не моє. Я не проти, але не їстиму. І не їм. Тому так. Фух. Вже вечір, жара не закінчується. Я не знаю, як вижить в таку жару. Хто знає, як вижить в жару. Салату тут я не знаю скільки. Ну, грамів під 300, мабуть. Десь 250 точно. Ще забула показати, купила ці ж, господи, овочі, огірки, помідори і цибулю. Цибуля взагалі дешева. По 12 гривень. Помідори рожеві 70 чи 50. А зараз гляну. Так. Де він є? Да, 71 гривня рожевий. А такі червоні по 55, а огірки район 30 гривень. Вже можна їсти огірки. Все, сідаю їсти.